Добрий вечір, шановне панство. Закінчив я гранулювати е, гранулу. Трошки з вентиль... е, гранулятором помучився. Ну, як помучився? Я висверлив, погано йшла мені минулого разу гранула, я висверлив де отвори. Ну і думав, що в тому причина, може, частково була і в тому причина. А зараз е, запустив, поробив гранулу, зробив <clears throat> десь біля вісімдесяти кілограмів гранули. І суть в чому була? Гранулятор, бачите, в мене тут е, е, матриця ведуча, ролики стоять на місці, крутяться. І грався я, напевно, два заміси. У мене заміси десь біля двадцяти кілограмів, трошки менше, дев'ятнадцять, дев'ятнадцять з половиною. Ну, <clears throat> то я поки пропустив, поки того. І... А суть в чому була? Суть в сто сто п'ятдесят грамах води. Менше дав е, води, потім до другої партії, до третьої, четвертої партії додав я ще лишньої сто п'ятдесят грам води, і гранула гарно пішла. Ну, ще е, регулював тут е, е, зазори між роликами, туди-сюди грався. Ну, причину не міг знайти. <clears throat> Ну, тепер вже знайшов причину. <clears throat> Не знаю, чи передає. Тут білим тим во фломастером відзначив, то- де я маю затискати, бо після грануляції я на десь на дев'яносто відсотків, дев'яносто градусів відпустив ролики. Ролики треба відпускати, бо матриця гаряча і під роликами такий, як називається, такий горбочок е, й- потім стає, ну, притиску, і дуже тяжко моторові е, зрушити з місця. Треба в даному випадку з матрицею такою рухомою треба відпускати чуть ролики. Е, Починаю гранулювання на суміші такі з тим от. Дав олії ще сьогодні, е, соняшникова макуха і соняшникова макуха і висівки пшеничні. Е, Гранула. <clears throat> Гранула була дванадцять кілограмів зерна було, пшениця, пшениця, ячмінь, кукурудза. Кукурудзи і, ну, більш-менш на око кидав, бо остатки кукурудзи були, минулорічний ячмінь, ну, пшениця тогорічна була свіжа. От. Далі три з половиною, дванадцять кілограмів зернова група була, три з половиною, то я по пам'яті говорю, три з половиною кілограма висівок пшеничних, півтора кілограма трав'яної муки, далі півтора кілограма макухи соняшникової, пів кілограма соєвої макухи. Ось такий був раціон. Плюс ще сіль давав. І що ще давав? Ну і сіль давав. Три кальцій фосфати не давав, не хотів бавитися, думав, що то від три кальцій фосфату, бо курам робив останній раз, і мені потім після курей не йшла гранула з, для нутрій. Я думав, що а курам даю дуже багато три кальцій фосфату. І, ну, і думав, що тут трикальційфосфат забиває мені матрицю. Далі. Після гранулювання маю ось такий ящик. Десь зробив під розмір решета. Решето купив на O L X розміром десь вісімдесят сантиметрів на метр приблизно. Далі, з тамтої сторони є вентилятор. Вентилятор є такий, як ставлять побутовий, який ставлять на витяжку. І один вентилятор я спалив, тому що дуже багато накидав велику висоту гранули. Ну, а він та слабенький відносно. І е, він не міг продути, і грівся, грівся мотор, і спалив, купив я другий такий самий, ну, але менше з тим. І тепер вже сантиметрів п'ятнадцять гранули кидаю. Ну, тут спереді більше є, а в одному місці до половини кидаю п'ятнадцять граду, п'ятнадцять сантиметрів Гранули, і потім, якщо я багато роблю, так як сьогодні, то гранулу, яку, яка підсохла, бо досить гарно вона швидко висихає. Гранула, яка підсохла, я забираю і кидаю іншу гранулу. Чому прийшов я до гранули? І тому що мав кролі, мав гранулятор, а починав я, як, напевно, всі ви, починав я з каші. Каші, звичайно, для нутрій є краще, тому що вони свіжі. Ну, гранула, а гранула то так, будемо казати, для лінивого. Тому, дивіться, я вісімдесят кілограмів зробив гранули. Це приблизно мені буде на двадцять днів, трошки більше. От, на двадцять днів. Тобто я витратив сьогодні, будемо казати, один день, і двадцять днів я буду вільний. Ось. Бо носитися з баняками, з тим всім дуже важко. А так, взяв ось відерко е, гранулу і пішов е, тридцятьом, чи скільки в мене тут там нутрій є, десь коло більше, біля тридцяти нутрій, пішов з відерком, е, дав їсти, в принципі, десятилітрове відерко, то відро гранули, то приблизно на півтора, ну, на два дня не вистачає. От. Ось така ситуація. А взяв горня, горнятко, мірку, як, як мірку, точніше два, бо маю <coughs> одне горня, яке е, металічне, в яке влазить двісті грам гранули, а друге маю що триста грам. І я вже собі там регулюю, кому скільки гранули давати. Е, скільки на одну дорослу особу даю на, на добу двісті грам гранули. А в принципі, як рахувати, якщо рахувати на сухі, на сухі зернові, то на, до, на один кілограм живої ваги тридцять-тридцять п'ять грам зернових, сухих зернових, не каші тридцять п'ять грам, а от зерна, з якого ми варимо потім кашу, то з розрахунку тридцять-тридцять п'ять грам на одну, на одну нутрію. Чому таки тридцять-тридцять п'ять? Тому що зернові бувають різні. Якщо давати з макухами, то треба давати, то можна давати тридцять грам, щоб були ті самі калорії. Калорії і білки в кормі вашому. А якщо ми даємо чисте зерно, то треба зерна, напевно, розраховувати приблизно тридцять п'ять грам.
Але, в принципі, потрібно дивитися, дивитися, щоб як поїдають нутрії. Тобто годувати нутрії правильно, правильно в якому розумінні? Ну, як ми приходимо давати нутріям, бажано, щоб нутрії на вас чекали і бігли до корму. Нутрія, то, що ми дали, нутрія повинна з'їсти за <clears throat> протягом півгодини, потім підійти через півгодини, і як там трошки до десяти відсотків вони порозкидають, не позбирають, то значить ми вгадали норму, яку треба давати на дану клітку чи на даний вольєр. Якщо нутрії поставили дуже багато, через півгодини більше десяти відсотків корму, ну, ну якщо то самка і є молодняк, то можна оставляти. А якщо є дорослі нутрії, то, ми, то означає, що ми даємо забагато. І наступний раз, як ми будемо приходити, то нутрії так будуть на нас дивитися, бо вони той корм подоїдають і, в принципі, їсти ще не дуже схочуть. А як нутрії не хочуть їсти, вони підходять до корму і починають його розкидати. Тому що нутрія не голодна, а ось. <clears throat> Ну, зараз, в принципі, йду я годувати нутрій. Все, дякую за увагу. Заходимо на канал, підписуємося на канал. На каналі завжди чесна інформація про вирощування нутрій.